А не чекати допомоги зі сторони. Доля України в наших руках. Виховання національної свідомості нерозривно пов'язане з розквітом добробуту народу. А тому швидше до праці, діти мої, до клопіткої праці, яка починається тут, у школі.
Ні, не згине Україна в печальній неволі. Ми відродим землю предків для кращої долі. Розбудуєм, уквітчаєм нашу землю гідно. Чим пишається кохана, примножимо плідно. Чорне море білопінне, єднай люд, як ріки. Матір Божа Україну збережи навіки.
Україна, країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Доля, ви, майбутнє України, то своїми вчинками, здобутками, знаннями підносьте культуру, славте її, будьте гідними своїх предків, поважайте свій народ і його мелодійну мову, поважайте незалежність України, поважайте себе і свою гідність. І шановані будемо іншими.
На дворі ніч, вже скоро північ. А зранку, що чекає зранку нас? Чи буде мир і спокій в країні? Чи той москаль же справді хоче задушити нас? За що, Боже, дав таких сусідів? Чим завинила Україна, ти скажи? Ми хочемо лише спокою і миру, щоб діти і онуки в добрі жили, щоби при владі не бандити були, щоб корупція згнила повік, щоб добре вчились, гідно працювали і зарплатню отримували так, як слід. За те, щоб мати була вдома і батько заробляв не там, а тут, щоб гідно ми вітались, слава Україні! І вічно пам'ятали про героїв Крут. За те на смерть пішла Небесна Сотня. Та юнь, той цвіт, герої наші назавжди, а та потвора хоче все зламати і брудним чоботом кордон наш перейти. Мій Боже, зглянься на Україну, ти Україну захисти. Не хочемо ми воювати, а хочемо миру і спокою назавжди. Ми до молитви разом станем, на руку вервичку візьмем, молитву щиро, величаво до тебе, Господи, пошлем. Дай розуму ти можновладцям, дай сили розсудити все. О, матінко, тебе благаєм, народ вкраїнський під покров візьми.
Єднайся, рідна Україно, єднайся, північ, південь, захід, схід. Єднаймось, браття українці, поки живий український рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зільємось воєдино. Тоді загинуть вороги. Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україно, бо Ми ж одна сім'я, родина, ми ж українці, браття всі, ми рідні всім, ми земляки, бо наша рідна Україна єдина наша батьківщина.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна.
Це ти, Україна, це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, у білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
На це наше свято закінчено.
Дорогі наші гості, присутні, дорогі наші діточки, я думаю, що ви побували сьогодні на дійсно святі презентації, побачили наших дітей, вони показалися вам ще не в повній красі, бо там ще є багато кращого, але дуже гарно показали себе. І я вам дякую за участь всім у святі. Хай вам щастить, добра вам, щастя, здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. І щоб ви не чули і не знали ніколи, ніколи, ніколи не знали слова «війна». Хай вам щастить, дорогі діти.
Іван Михайлович, дозвольте мені
Прошу.
Подякувати Марії Іванівні. Щастя, здоров'я, наснаги і всього найкращого. А то можна було не знімати, бо чоловікові покажете.
Ми трошки замерзли.
Ні. Ні?
Конечно, ні. Понятно.
Сьогодні наша держава в небезпеці, а українці в неспокої. У той момент, коли Бог відкриває перед праведником небо, наш праведник побачив відродження нашої країни. А хто це, то ви потім мені скажете, а я його скажу слова. Україна увійметься від свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, величавою, яка буде дорівнювати другим високорозвиненим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати у ній. Все це буде, як я кажу, тільки треба молитися, щоби Господь Бог і Мати Божа опікувалася все нашим народом, який стільки витерпів, і щоби ця опіка тривала вічно. Хто так сказав?
Шептицький.
Я, а ви, діточки?
Андрій.
Я сказала. А я хотіла від...
Я сказала, я так знала.
Це сказав митрополит Андрій Шептицький, який цей рік ми святкуємо його цілий рік. І ми віримо у його провидіння, що так буде. А коли так буде? Коли так буде? Скоро. А коли це скоро?
Коли переможемо москаля.
Коли ми переможемо москаля. А коли ми переможемо москаля?
Коли будемо дружні всі разом.
Коли будемо все це робити, що ви сьогодні нам сказали. І якою величезною заслугою ми заслужили, щоб ми зрозуміли, що земля, як ви казали у сценарії, має що? Душу. Щоб ми цього року перший раз в дійсності відзначали День Незалежності. Правда, скільки років вже наша держава незалежна?
А тільки того року не треба було нікого виганяти з хати, щоб святкувати. Нікого не треба було заставляти, щоб над своєю хатою вивісив, що прапор український. Не треба було нікого заставляти, щоб свічку засвітив, правда? А ми до того прийшли дуже і дуже нелегко, бо ми втратили дуже багато. Ми втратили батьків, ми втратили дідів, сусідів, рідних. А для того, щоб було наше провидіння, ви самі казали, що ми маємо молитися, брати в руки вервичку. І ми будемо такі щасливі. І це все в нас буде, що каже Андрій Шептицький, але ми мусимо, ще не скоро це прийде. І ми, кожний з нас має щовечора брати вервичку і молитися за український народ. Бо ви, напевно, всі вчора вечором сиділи біля телевізора і бачили, що ще нам далеко до того. І тільки ми можемо це зробити, щоб у нас це все було. Бо минулого тижня у нас у Дрогобичі був величезний форум української молоді. Було все студентство і наші лідери учнівського самоврядування з району. І також піднімалися дуже-дуже важливі питання. І на цьому зібранні був віце-ректор католицького університету з Львова. Він видав отаку книжечку «Людину можна обійняти словом». Тут його є різні вислови. І дуже один маленький є вислів. Господи, багато від вас, ні, Господь багато від вас чекає, якраз від молоді. І Україна від вас багато чекає. Ви є цвіт України. І від вас залежить, яка буде наша країна. Задавали студенти запитання йому, чому в нас нова держава, а нічого не змінилося? А він дуже легко відповів: і не зміниться. Чому?
Тому що ті, хто тепер керує нашою державою, вони виросли на тих методах виховання, які були радянськими. А якраз ви є цвіт України, і ви маєте її змінити. А для того, щоб її змінити, ми маємо у Господа її випросити. І тому закликаю вас, молімося. Тільки одна зброя, яка нам допоможе бути щасливими. Я вам бажаю, щоб ви всі були здоровими, щасливими. Ви багато дуже говорили про любов. І тому я вам бажаю цієї любові. І я виписала із Біблії слова, що таке любов. Якщо ви читаєте Біблію, ви також ці слова знайдете і ви їх дотримуєтеся. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надамається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. І не потрібно багато багажу, щоб пуститися в дорогу життя. Достатньо тільки любові, чого я і вам бажаю. Всього найкращого. І нам всім миру. Бо ви вже замерзли.
Дякую.